Друзі, є! Нарешті я розловив китайський воблер. Ось такий гарний вже щупак. Відпускаємо. Опа! Друзі, всім вітання з плавнів в Черкаській області. Ось такий гарний ранок. Останній день у нас сьогодні жовтня. Знаходжусь в плавнях Черкащини. Як сказав класик сучасності, Малоросія горбатиться на ланах, а Україна ховається в плавнях. Ну що ж, буду сьогодні насолоджуватись ось такою природою чудовою. От, заодно протестую свій комплект по повній, так сказати, бо буду долати значні відстані. Планую в один бік мінімум 5 кілометрів, тобто 10 кілометрів, мабуть, за сьогодні точно накатаю. Подивимося, чи вистачить мого акумулятора літій ферум полімерного <clears throat> на 100 ампер годин. От, в комплекті з двигуном Haswing 30 LBS. Нагадаю, цей двигун на максимальній п'ятій передачі споживає 30 ампер. От. Ну і, власне, само собою буде риболовля. Подивимось. Сергій з Коляном мене доганяють і переганяють. Так, по-моєму, щось у них сталося прямо на камеру. Ні, все нормально. Якась андатра чи видра. Ух ти. Пірнула.
Десь 1,5 години рибалю вже, поки жодного контакту. Силікон повний ігнор. Силікон у мене 3,8 дюйма, не мілкий, не дрібний. От, сильний вітер дуже. Не знаю, потрібно щось змінювати. От. Будемо експериментувати. Трохи покидав воблери, але про воблери ще рано щось говорити. Друзі, є! Є! <laughs> Дивіться, блешня спрацювала. Ти ба ДАІГА. Так, хто ти? Покажись. Чупачок. Опа. Тихо, тихо. Опа. Є. Ха-ха-ха. Нарешті перший риб. Спрацювала ДАІГА і отака красунька. Ну тут не залік. Може і кілограма навіть немає. От. Ось така блешня. Темний колір, чорно-зелений, з іншого срібло. ДАІГА, модель Мальок. І кидав те місце, прокидав його гарно силіконом, кейтеч кидав, не захотіла. Бачите, вибрала метал.
Зараз сфоткаємо і відпустимо. О! Відпала. Так, відпускаємо цього міні-крокодайла. Так, хтось підгрібає, невже це Вася? Я просто від бази відійшов на 5 кілометрів приблизно, а він на веслах. Так, ну подивимось. Коротше, це, по-моєму, Вася. Оце він дав, спортсмен. Вася, ти що? Я побачив, думаю, та ні, ну куди там? Блін, тут... Так це ти по вітру йшов.
Да.
Ну, капець. Так. Запись идет. Ну що?
Нічого.
А я отут одну вимучив на Даїгу.
Я оце хотів і ставити даїгу, блін, потому що, ну, я дороже, я тільки ось на вході там перший раз став.
А я теж на вході стояв, кидав.
Я поджигував, блін, але думаю, треба даїгу ставити і цей. Вона і поверху йде, і тут мелко.
Тут десь по центру 2, 2,5, а отам за капелку 3.
Да. Так ми тут дорожили.
Так там так і було, да?
Ми ж тут і дорожили завжди.
Друзі, є! Нарешті я розловив китайський воблер! Хо-хо-хо! Тільки поставив його.
З таким ударом. Іди сюди, місцевий. Ой, яка ж ти манюнька. Яка ж ти манюнька. Ну, не зовсім манюнька. Грам 800, може 900. Ось така. На золотий воблерець. Біркінговський. Так. Ех. Я взагалі-то не по воблерам. У мене, по-моєму, жодного відео немає. От. В цьому році трохи докупив воблерів. Декілька наниряв. От. Але це все такі бюджетні, недорогі, в основному китайські воблера. Так, відпускаємо таку красопету. Ось на фоні такої гарної природи. Ну, ти молодець, позуєш. Друзі, є, ну це клас, блін, розловив воблера китайського. О, це вже гарнюня. Гарнюня, таку можна і підсакою запідсачити. Хоча, мабуть, не залік. Ух. Ах, <laughs> ви подивіться, як воно закрутилось. Це капець. Це капець, як воно закрутилось. Все. Я тепер відчуваю себе гуру риболовлі на воблери.
Ой-йо! Мабуть, це була погана ідея взяти її в підсаку, бо вона таке тут наплутала, що це просто жах. Так, розплутав. Ну, вже після двох щук є видно сліди здертої фарби. От, ну, Біркінг, не мені вам розповідати, я ще раз повторюю, я не спец по воблерам, тому взяв всякі різні на AliExpress. От, деякі у мене були зі старих часів. От. Але що можна зараз сказати? Що трійники гострі, от прямо чіпляються за пальці. От. Посилання залишу в описі до відео на цей воблер, де я його там купляв. От, але окрас такий цікавий. Темно-фіолетова спинка. Тут у нас золото. От, і така зеленувата голівка. Так, а що ж там наша щука? Треба її заміряти. Так, майже залік. Так, скільки? Ні, не залік. Трошки не дотягнула, 49 сантиметрів. Я думаю, кілограм в цій щуки є. Бо щука, яка 50 сантиметрів, це щука приблизно кіло 200, кіло 300. Ось такий гарний вже щупак. Відпускаємо. Опа! Друзі, є. На даїгу. Так, ну може це хоч залікова.
Так, це вже п'ята. П'ята щука. О, ну це вже похоже на залік. Ча така на грані. Так, що ж ти брикаєшся, ти? Опа. Є. Ух. Ну, кинув там, де трошки глибше. Відповідно, і щука трохи більша. От. А глибини тут максимум 3 метри. В основному 2-2,5. Це в глибокому місці. Ха-ха-ха. Щука втекла, да? Щука втекла. Щука втекла, видно, в цю дірку. От, ну, ні так ні. Зловим іншим разом. Або іншу. Так, на годиннику 11 година. Зловив 5 щук. З них одна залікова, ще одна майже залікова 49 см і три таких в районі 800-900 грам. От, сильний вітер у нас, західний, по-моєму. Температура води 9,5 градусів. Дрейфую по вітру. Знайшов останню ромашку. Зараз ще й ком її забацаю. Я б уже такий, що і перекусив, але для обіда рано.
Є. Знову воблер. І знову місцевий стандарт. А давай я тебе на глісер виведу. О, назустріч пішла. Щупак стандартний, не заліковий. Але ж все одно приємно, і ви дивіться, в який вітруган. І в такий вітер вона клює. Сальто мортале. Трошки сьорбнув сапогом води. Крутий берег. Відразу глибина йде. Я на цьому місці, ось такий берег. Ми тут не раз відпочивали з палатками. І крайній раз був до повномасштабної війни. Оце дерево сухе, яке в воді знаходиться. У мене ще є фотографії, як воно було на березі повністю. Додам у відео, вийде така історія на фоні природи. От. Так, а зараз треба трошки підсушитися.
Ось так збоку виглядає мій комплект. Ще раз, лодка Колібрі, довжина 2,20 зі зйомним транцем. Двигун Haswing на 30 ЛБС, акумулятор на 100 Ампер годин, ехолот Lowrance, тормозний диск від автомобіля в якості якоря. Власне, все. Так, а зараз у нас буде обідня перерва. Ось такий обід. По-багатому. Головне є хліб та сало. Друзі, на сьогодні майже все. Мені залишилось до бази ще приблизно кілометр в цьому напрямку. Стосовно риболовлі, сьогодні у мене 6 реалізованих клювань і одна покльовка не реалізована на блешню коливалку. Стосовно мого комплекту човен, двигун, акумулятор. Значить, за сьогодні я пройшов приблизно 16 кілометрів плюс-мінус. От, залишилось у мене 25% від заряду акумулятора, тобто 25 ампер годин. Значить, цього акумулятора з цим двигуном вистачить на 20 кілометрів приблизно. От. Тобто цей комплект мені дуже подобається, він мені підходить. От, він зручний, легенький, швидко збирається, розбирається. От, і комплектуючі відносно недорого коштують. Так, на цьому все. Всім гарного настрою. До зустрічі!